Ось так із холодних меморіальних дошок щирим поглядом будуть зустрічатись із тими, кого захистили, заради кого кинулися у пекло неоголошеної війни ще троє нововолинців – Петро Мороз, Вадим Демчук та Василь Касьян. Тепер їх на фасаді училища уже шестеро, шість імен і шість загублених доль.
Сьогодні дуже сумуємо за тими учнями, які зараз на меморіальних дошках. Вони будуть вічно тут в училищі і будуть завжди бачити, що ми робимо, як ми працюємо, як ми живемо. Ми дякуємо тим хлопцям, випускникам, які сьогодні прийшли і принесли цей бойовий прапор, прапор, з яким вони йшли в бій, прапор, з яким вони воювали за незалежність нашої України.
Урочиста церемонія відкриття меморіальних дошок зібрала родичів військовослужбовців, їхніх друзів та бойових побратимів, учнів та викладацький колектив Нововолинського ВПУ і представників влади міста.
Тепер ці мужні хлопці оберігають небесні кордони нашої вітчизни. Їхні очі і їхні погляди нагадуватимуть нам про героїчні вчинки, аби ми не забували, що поклали вони свої життя за кожного з нас, за щасливе майбутнє нашої квітучої, щасливої України.
Меморіальні дошки відкривають директор училища Валентина Приступа та начальник відділу із питань внутрішньої політики, взаємодії зі ЗМІ та зв'язків з громадськістю Світлана Грудь. Учні стоять у задумі, батьки не стримують сліз. Кожен із присутніх розуміє їхній глибокий біль і розпач, який із плином часу не вщухає.
Я не як батько героя, а як простий житель України говорю, що це так, це справжні герої. Це герої, які не побоялись в перші дні війни. Я не знаю, чому до цього часу всі називають АТО. Хто це придумав? Це придумав, мабуть, придумала людина, яка ніколи не була на фронті, не була в окопах. Це йде справжня війна. Я кожен день спілкуюся з передовою, з хлопцями, які залишились живі із десантно-штурмової бригади, із спецгрупи мого сина. Це йде справжня війна, і війна йде кожний день. Кожний день гинуть наші хлопці.
Випроводжаючи на війну, вони сподівалися, що діти повернуться. Вони й справді повернулися ось на цих дошках пам'яті, щоб залишитися вічно молодими. Присутні вшанували пам'ять героїв хвилиною мовчання та покладанням квітів. Прочитав молитву та освятив пам'ятні дошки настоятель Святодухівського храму міста отець Стефан Фульмес.